Частіше жінки, ніж чоловіки, містяни, ніж селяни, білошкірі, ніж смугляві. Сонця не вимкнути, а озоновий шар витончується через промислові викиди та хімікати. Тому сонячні промені для шкіри більш нещадні, ніж корисні. Обережно родимка, навіть якщо не свербить і не чухається. Пігментні плями на шкірі та родимки мають властивість перероджуватись у злоякісні меланоми. І усе це через сонце.
Ну, солнце, конечно, это очень, очень сильный фактор риска развития меланомы. Если родинка уже существует, солнце может повлиять на ее развитие, перерождение в меланому. Или меланома может появиться первично, как маленькая родиночка, черная точечка, довольно-таки быстро расти.
Ну хіба не лячно спокуситися на таку заманливу рекламу соляріїв? Два-три сеанси і дівчина-шоколадка готова до морського бризу. З офісу у солярій, аби на морях-океанах не обгоріти, люди підсмажують себе засмагою штучною. А штучне сонце в солярії часто густо сертифікату немає. На клієнта і світить, і гріє, а шкіра не витримує.
Запретить солярий не может никто, ни одна страна. Вводят очень серьезные ограничения на посещение солярия. В Штатах, к примеру, с четырнадцати до восемнадцати лет солярий можно посещать только с письменного согласия родителей. Во Франции запрещены посещения соляриев до восемнадцати лет. А, в, к примеру, в Австралии посещение солярия даже некоторым людям с первым и вторым фототипом кожи ограничено только по медицинским указаниям.
У страху очі великі. Утім, обстеження родимки для фахівця – це п'ять-десять хвилин. Якщо своєчасно злоякісне переродження зупинити, меланома не встигне пустити метастазів, і людина після лікування житиме довго і щасливо.
Более злокачественного образования, чем меланома, в мире на данный момент пока не существует.
То она дает очень быстро метастазы. Фактически человек может уйти из жизни через три-четыре месяца после ее появления.
Страх і необізнаність в Україні вбиває, увага, дев'яносто п'ять відсотків тих, у кого родимка стала меланомою. Тоді як у С Ш А ця цифра складає лише п'ять відсотків. Існує чимало міфів, ось, наприклад, найпоширеніший.
Якщо родимка вкрита рясно волоссям, вона не може бути злоякісною. На жаль, це невірно.
Все-таки перша стадія меланоми, вона може мати на поверхні волосяний покрів. Наприклад, як на цьому знімочку дерматоскопічному, людина звернула увагу на те, що родимка виросла, але вона прийшла і сказала, що у мене родимка вкрита волоссям, тому вона доброякісна, але я просто прийшла її перевірити. В даному випадку ми знаємо, гістологічне дослідження підтвердило першу стадію меланоми, глибина її відповідає нуль сімдесят п'ять по Бреславу, тобто це, це хороший результат, тобто людина звернулася вчасно.
Аби попередити біду, щороку у травні уся Європа відзначає День діагностики меланоми. Інститут Ольги Богомолець започаткував традицію в Україні.
В день меланомы могут приходить люди э, на осмотры и в частные, и в государственные клиники, получить бесплатный осмотр. Участие принимали сто сорок семь врачей, и было осмотрено уже около десяти тысяч человек. И тогда было выявлено сто шестьдесят восемь меланом, и тысяч, приблизительно тысяча пятьсот человек были направлены в онкологические учреждения, чтобы стать на учет и чтобы попасть к специалисту.
Вчасно виявити і видалити небезпечну родимку. Історії, коли попередили біду, у лікарів-дерматологів багато. Адже нині існує навіть дистанційна діагностика. Ви присилаєте фото своєї родимки, лікар робить опис.
Естественно, по фотографии, если она качественная, опытный специалист очень легко может предположить уже предварительный анализ. Если есть признаки перерождения родинки, можно предложить э, дерматоскопическую фотографию, если в том регионе, где находится пациент, э, есть амбулатория или клиника, где используют дерматоскопию.
Можно их оставить, можно ничего с ними не делать, но наблюдать, не забывать о том, что они существуют.
Галина сьогодні вперше на обстеженні. Прийти до лікаря змусив син. Йому якраз порекомендували видалити родимку.
Лучше же предотвратить это, чем потом иметь более плохие последствия. Вот у меня сейчас сын думает, ему рекомендовали как раз удалить, у него большой nevus.
Що якщо родимка велика, вона погана, а якщо маленька, то вона доброякісна. Абсолютно невірно. Все залежить не від розміру родиночки, а від її якості.
Тож велика ще не означає небезпечна. Ось, наприклад, у Руслана з дитинства на шиї досить великий nevus. Щороку чоловік приходить на обстеження.
Если она начнет меня беспокоить, то придется как бы делать операцию на удаление. Но так как она меня сейчас не беспокоит, но надо обследование проходить, ну, минимум раз в год, ну, желательно два раза в год это точно проходить обследование.
Два рази в рік. Обов'язково. Адже ви можете навіть не підозрювати біди. Під час зйомок лікарі перевірили і мої родимки.
Не повірите, та одну з них треба терміново видаляти.
Конечно, если это меланома на начальной стадии или первой стадии, то это продолжается где-то оперативное вмешательство около сорока минут, но в принципе это уже гарантия того, что нигде ничего не повторится.
Засмага, шоколадна шкіра, подарунок з моря, пам'ять від відпустки. Як ми іноді не вивертаємося на пляжі, аби підставити усі частинки тіла сонечку. Нехай смажить і вітаміном Д підживлює. Насправді ж, це перший фактор появи меланоми.
Доказано уже, что около пяти солнечных ожогов второй степени в детстве полученных являются фактором риска развития меланомы.
Важливо, коли видаляють підозрілу родимку, віддати матеріал на гістологічне дослідження. Тоді стане відомо, які клітини містяться у родимці, і від цього лікар відштовхується із лікуванням.
Такого обследования нет в салонах красоты однозначно. Это даже не у всех докторов есть такое обследование, как, допустим, у нас.
Бити на сполох треба, якщо родимка стала асиметричною, має нерівні краї, окрас із різнокольоровими вкрапленнями, збільшується у розмірі чи на ній з'являються кірочки. Тож придивіться до родимок уважно.
Край у родимочки може бути нерівний і від природи. Доброякісна родимка теж може мати нерівний край, але якщо цей край змінюється, він стає, змінює, появляються нерівності, зазубрини, це є привід уже звернутися до лікаря.
Меланома никогда не дает никаких симптомов. Пациент не ощущает ни боли, ни зуда, никак абсолютно не беспокоит. Просто появилась и существует себе и растет.
Обстеження родимки – десятихвилинна справа, однак корисна і важлива процедура. Збережіть життя, обстежте родимку і будьте здорові!